Пані та панове, моє шанування, цим відеоблогом я хотів би заповнити певну прогалину, пробіл в попередньому тижні, в минулому тижні, в події, яка для світу безумовно була значима, і яка, однак, і це вже не дивно і не вперше, і не вп'яте, і не в десяте, у нас взагалі була замовчана, не проаналізована, так, знаєте, боком проігнорована. Я насправді, ну, з певної міри якби розумію, чому це робиться, бо влада і вся та обойма провладних писків і ротів телеграмно-ютубних, ура-марафонних, вони, якби, їм тяжко заходити в якусь тему туди, де немає простору для пафосу. А я якраз на цьому етапі війни і на цьому етапі нашої історії взагалі вважаю пафос різновидом диверсії, тому що, як правило, знаєте, пафосом стає і надто пафосним стає здебільшого те, що є якби дуже нездійсненним. Найбільш нездійсненне тому набуває пафосності, бо якщо ти чогось планомірно здобуваєш, і якщо ти до чогось планомірно спокійно йдеш, воно пафосним не є, воно просто є робочим. Власне, сьогодні цим відеоблогом я хотів привернути вашу увагу до основної події минулого тижня в світі. Це саміт Великої Двадцятки G20 в Ріо-де-Жанейро в Бразилії. Я поясню, чому це має значення, і якраз це вам, сподіваюся, дасть ширше розуміння, як світ підходить до нашої війни, якою є війна, власне, перед лицем світу, тому що якраз G20 це і є те лице світу. Воно задумувалося спочатку як така сходка, вибачте, за не дуже приглядний епітет міністерств фінансів і центробанків 20 найбільших економік світу. І, ну, це зрозуміло, бо 90% світового ВВП – це є Велика Двадцятка, 80% світової торгівлі – це Велика Двадцятка, 60% всього населення планети Земля – це Велика Двадцятка. І, власне, починалося це з того, тому що вся економіка і фінанси, і банки, вони залежні і підзвітні геополітиці і політиці, тому тепер G20 це вже є зустріч лідерів, це вже більше зустріч політичних лідерів. Це нам важливо розуміти, тому що якщо ми хочемо вибудувати свою поведінку на 2025 рік перед світом, то ігнорувати те, яким є світ, ну це вже дуже, вибачте, на слові, і диверсії не поможуть, тому що ну, це просто є самообман і самодурство. Так от, власне, щоб розуміти, власне, чим є G20, Велика Двадцятка, і чому це важливо для нашого розуміння. Тут треба почати з того, що ось G20 – це є, умовно кажучи, Захід плюс глобальний південь за одним столом. Ми дуже часто цього не враховуємо. Маючи справу здебільшого з західною цивілізацією, ми якби нею й обмежуємося. І всю солідарну підтримку України, яку надає колективний Захід, який за, там при всіх нюансах, Україну, ось воно нам затуляє начебто світову підтримку. А власне тут абсолютно все трошки не так. Якраз G20 показує, як світ, а не Захід, бо це ширше, ставиться до війни, до української проблеми, до українського питання і так далі. Тому що якби ми звикли до того, що сімка наша, G7, але двадцятка G20 не наша. І тут, власне, це теж треба розуміти, бо обмежуючись лише сімкою, підтримкою сімки, ми забуваємо, що за тим стоїть ще інше, взагалі, ну, пів планети, пів земної кулі, такі як глобальний південь. І тут якраз от по цьому саміту в Ріо-де-Жанейро все не те, що ну, вже навіть тупому і дурному і сліпому все стане зрозуміло. Ну, це вже все просто лежить на поверхні. Тому, власне, от висновки по тому, як відбулося G20, Велика Двадцятка в Ріо-де-Жанейро, от як це все там відбулося, відбувалося, ми маємо підстави робити взагалі цілі такі прогнози трендів світових, уже не просто, а світових на наступний рік, на найближчий період. Перший пункт, і ним фактично якби можна було би і завершувати цей аналіз. Значить, перший пункт звучить за підсумком Ріо-де-Жанейро дуже просто. Українське питання драстичне для них винесене за дужки. Ось, в принципі, от від цього стартуємо. Це буде означати, що сімка лишиться при нашій війні і пошуку рішень по нашій війні. А для двадцятки, тобто для ширшого світу, де підключається вже глобальний південь, а глобального півдня більше, чисельніший він, він є більш авторитарний, більш такий монопольно-гігантський, величезні ринки. Ось там трошки вже буде інша позиція. І оскільки Україна винесена за дужки, і це протиснули країни глобального півдня на оцій сходці в Ріо-де-Жанейро, оце означає, що в принципі формула Україна виноситься за дужки серйозних тем, і це лишається лише сімці, лише Заходу.
Це буде фактично братися за константу, за основу усіх світових рішень. А рішення буде світове. Бо якщо ми покладаємося лише на рішення сімки, то так, тут є шанси. Але якщо до цього буде долучатися до ширшого кола рішень, буде залучатися глобальний південь, то тут уже все. Тут лише треба ну, от покладатися на умовивід нашого посла в Бразилії Андрія Мельника. Позаяк саміт відбувався в Бразилії, то він якраз дуже його так прямо відстежував і на нього працював. От він сказав, що якби з точки зору, ну, з його точки зору, от якби він так написав, що а за нас особливо то ніхто й не боровся. Тобто перед глобальним півднем західна цивілізація, тобто сімка перед двадцяткою за Україну не стоїть. Не наполягають. Якщо глобальний південь каже зняти це питання, або драстично відсунути, то знімається і відсувається. Бо знають, що в принципі вже фактично, по суті, повне розходження з глобальним півднем відбувся. Діаметрально протилежні позиції, діаметрально протилежні умовиводи, абсолютно супротилежне ставлення і оцінки по багатьох питаннях, зокрема по нашому. І тут треба про це розуміти. І те, що посол Мельник каже, що за нас нібито нічого і ніхто там сильно не боровся, і тому українське питання за дужками. Це є якби предтеча взагалі світового тренду, де Україна лишиться лише порядку денному сімки, а в двадцятці переважить позиція глобального півдня. А там рішень за нами не буде. І на нашу користь не буде. Тому, власне кажучи, за підсумками Ріо-де-Жанейро, що? Українське питання п'яте. Українське питання п'яте. Не згадано взагалі дати 1000 днів початку вторгнення, хоча Ріо-де-Жанейро відбувалося якраз в тисячні дні, <clears throat> в день цього такого дуже сумного антиювілею. Не було жодної згадки про Росію. Якщо ви подивитесь всі комюніке G20, то там немає жодного згадку про Росію. Не прописується слово Російська Федерація. Немає. В жодному з контекстів. Так само немає жодної згадки, жодної апеляції до теми ядерних погроз, які для нас є робочими, дуже загрозливими темами, ну, фактично, якби катастрофічного характеру темами. Там взагалі це не ігнорується, це так, краще винести за дужки все те, що надто когось там дратує, а це ядерні держави. І маємо розуміти, що, умовно кажучи, і це G20 показало. З 9 ядерних держав конкретно за нас 3. Тобто в клубі ядерних держав За Україну виразно третина. А решта – це глобальний південь, який виносить українське питання за дужки і буде виносити. Тому всі питання, пов'язані там згадки України, завжди ветувалися то Бразилією, то Індонезією, там, то Латинською Америкою і так далі. Тому тут ось і мали такий порядок денний. Перший пункт G20. Це ж нам треба розуміти, що ми входимо в наступний рік з нашою війною в цей рік, де першим пунктом для 90% світового ВВП, 80% світової торгівлі, 60% населення є питання боротьба з бідністю, боротьба з голодом. Це перший пункт. І це не на повному, ну, це якби це не жарт. Тобто це є перший основний пункт усіх розмов на G20. Другий пункт – забезпечення сталого розвитку держав в умовах кліматичних змін. Другий пункт. З різних тем, які обговорювалися, доступ, справедливий доступ до вакцин, поширеність і доступ до інтернету, це стосується бідних країн, протидія мові ворожнечі, hate speech. Ось оце є проблематика, яка широко дискутувалася. Важливою темою проходить взагалі, якби фактично майже як з економічного блоку основною темою йшла тема оподаткування надприбутків, пошук рішення і запровадження якогось мінімального податку для транснаціональних корпорацій. Оце на порядку денному світу. Якщо беремо конкретно про Україну, ага, ще тут важливо сказати, на цьому саміті, як повноправний член Великої Двадцятки увійшов Африканський Союз. І тепер в ширшому колі світу, поза колом Великої Сімки, тобто Заходу, в ширшому колі двадцятки буде Африканський Союз, а це є, вибачте на слові, голосраке тумба-юмба, якому все одно яке зерно жерти. Якщо Росія буде їм постачати крадене наше зерно з Бердянська і з-під Мелітополя, то воно буде жерти то крадене і дякувати Росію в член. От так. Африканський Союз зі снідом, з бідністю, з голодом, з вакцинами, з недоступністю інтернету, з економічним дном. Тобто це буде проблематика світу. І якби світ буде з цим працювати, тому що в G20 входить 66% бідного населення. Тобто там за рахунок Африканського Союзу і тих бідніших держав заходить проблематика голоду і бідності. А їм плювати і чхати і срати, вибачте на слові, на європейські війни, тому що навіть з точки зору глобального півдня будь-яке послаблення Заходу означатиме посилення Сходу, а вони Схід.
Ну, східна ж півкуля. Тому тут, знаєте, оці процеси треба нам розуміти. Тепер стосовно геополітики, бо теж важливо на 25 рік. Чому про це не говорять? В G20 сказано, підтверджено і визнано право Палестини на самовизначення. Це ж дуже серйозні речі. У нас це взагалі так, боком пробігло, знаєте, якимось, знаєте, зайчик-пострибайчик на підстреленій нозі, та тема проскакала, навіть ніхто не звернув увагу. Підтверджено право Палестини на самовизначення. Це означає, що 25-й рік буде роком Близького Сходу, а не України. Для світу, розумієте? Стурбованість велика висловлена з приводу гуманітарної катастрофи в секторі Гази. Знову Близький Схід. Стурбованість висловлена стосовно ескалації в Лівані. Знову Близький Схід. Це те, що я говорив ще 2 місяці тому, ще до виборів в Америці, і мій прогноз був такий, що перефокусується увага, в тому числі і американської демократії, ну, демократії, там, Трампівщини, так це назвемо, адміністрації Трампа, перефокусується увага з України на Близький Схід. Тому що якщо вони бачать, що по Україні тяжко все вирішується, то по Близькому Сходу треба перефокусуватися, там чіткіший ворог. Росія не є таким чітким ворогом. І це G20 в тому числі показує. Тому ця перефокусація на Близький Схід, визнання права Палестини на самовизначення, ну це дуже серйозні геополітичні речі. Ескалація там в секторі Газа, Лівані, оце все піднімалися питання, оце, власне кажучи, є порядок денний на 25 рік. Якщо ви запитаєте, що там, власне, по Україні в п'ятому пункті, то воно і в світовому рейтингу теж буде десь так само. Я ж кажу, в світовому. Якщо ми беремо сімку, то сімка буде думати, як це все гасити, закінчувати, вирішувати. Але в світовому масштабі це п'яте діло взагалі. Вони дали це на відкуп західній цивілізації, це ви з тим махаєтеся. Навіть що по Україні? Наголошено на великих людських стражданнях. Для світу українська війна – це є, власне, метафізика війни страждань. Не території, не цінності, не якісь там сухопутні, якісь там шляхи до Чорного моря. Людські страждання, унеможливити людських страждань. Перестаньте страждати, кажуть конфуціанці, буддисти, зороастрійці, якісь там і дзени, бздени і так далі. Людські страждання треба припиняти.
Відзначено вплив негативної української війни на світову продовольчу проблематику, якби безпеку і енергетичну. Тому треба то все рішати, тому що світове продовольство страждає, скільки можна третій рік. Енергетичне, всі логістика енергетики через російську монополію, викид її за борт, теж страждає, скільки можна третій рік. Ось така світова позиція. Це глобальний південь буде диктувати, тому що наступний рік буде більше світовим роком, ніж роком сімки. Розумієте? І тому таке комюніке містить досить стандартну і типову таку формулу, мовляв, там треба, там написано вітати, і вітається пошук конструктивних ініціатив, мир, настання миру через діалог і дипломатію. Ось світовий посил на наступний рік по українській війні. Пошук конструктивних ініціатив через діалог і дипломатію. От якщо підсумовуючи, це відбулося минулого тижня. Так? Задано основні параметри ставлення, оцінки, пріоритетності, якби все тут не поможе пафос, так? Воно просто є отак, як є, це об'єктивна дійсність. Та об'єктивна дійсність свідчить про кілька моментів. Я дуже коротко їх скажу, бо вони, в принципі, і так вже випливають з усього мною сказаного досі. Треба повністю лишити в спокою глобальний південь. Глобальний південь абсолютно програний. Програний не лише нами, тому що ми тут взагалі не гравці, тому що не буду углублятись. Ну, тобто, ми не маємо з чим говорити з такими величезними країнами, там як Індонезія, Китай, там Латинська Америка, Індія, ну, Африка. Там нема про що говорити. Ну, що якісь лекції читати про там боротьбу за справедливість, ну, на то всі подивили і кажуть, гані зерно. Ось, глобальний південь програний. Причому не лише програний нами. Він, якби так, я можу навіть так завуальовано то ствердити, що він, в принципі, на мій погляд, то є програний і Великою Сімкою. Тобто західним світом програний глобальний південь. Занадто різні протиріччя. То вже не зійдеться. Якщо шукати спільного комюніке між Заходом і глобальним півднем, то воно буде без Росії, без згадки про Росію, без згадки про українську війну, без якоїсь там посилення ескалації, того всього не буде. Тобто все, що буде спільне світовим, буде без згадок драстичних питань. Це лишається лише на рівні сімки. Ну а сімка – це не двадцятка, ми це теж повинні Розумієте? Другий пункт, який тут теж важливо, абсолютний провал української дипломатії. Української дипломатії не існує як такої. Її і не існує, тому що Міністерство закордонних справ – це є скасоване міністерство Єрмаком. Зараз міністром фактичним зовнішніх справ є Єрмак. Він уповноважений клікою вести міжнародні контакти, а тут міністерство йому тільки в поміч, йому тільки в інструментальну допомогу. Міністерство тут не суб'єктне, повністю міністерство подавлене. Тут так є, а оскільки, ну, розуміючи, хто веде зовнішній трек зовнішніх зносин, то зрозуміло, що абсолютно все провал. Повністю все провал. Вся дворічна робота України по виходу поза межі сімки є катастрофічно програні, провалені. І це, якби, зокрема, і об'єктивно так. Тут і геройства не слід було очікувати, я не мав то жодних очікувань, але по факту просто зараз вся наша дипломатія, вона полягає, і це, до речі, посол Мельник так і написав в своєму коментарі. Він так і написав, що вся наша дипломатія зараз полягає, знаєте, в тому, що ми бігаємо і просимо, дайте гроші і дайте зброю. От вся наша дипломатія – це от цілий сон, ціла мережа посольств, консульств по світу, воно те бігати і просити, бігати і просити. Це гидотно, принизливо і низько. Ну, тобто, це не є дипломатія, це є, ну, от, це бігання. Розумієте? І тут не доводиться взагалі говорити про те, що взагалі на світовому масштабі взагалі українська думка є якось, ну, гідно представлена. Вона радше представлена через медіаторів і представників з Великої Сімки. Але, власне, Україною то краще б не представлялась, інколи так скажу. Тому тут, от, якби, це той момент, ну, якби треба це розуміти. На 25-й рік ми не маємо шансів взагалі виставити, я так грубо кажу, продати українську проблему як проблему світу. Цього вже не буде. І це вікно дипломатії вже закрилось. Все, саміт показав. Глобальний південь це все прикрив і все. І того вже не буде. Значить, тепер лишається такий останній малесенький пункт, дуже короткий. Я його міг би розвинути ще в повноцінний блог, але може якось іншим разом. Ну, розумієте, для того, щоб зараз подавати українську війну як боротьбу за демократію, апелюючи до ціннісної частини світу, треба нею бути тою демократією. Розумієте? Ось G20. Все чітко зрозуміло. В G20 всі країни західної цивілізації, сімка, Європа, Америка, Це є, ну, вибачте слові, демократії. Ціннісні демократії. Якщо вони не можуть подати боротьбу за Україну як за українську демократію, то це означає, що Україна демократією для них теж не є. Та й не є, тому що конституційні права свободи розчавлені, все розчавлено, одноосібна влада, фактично Північна Корея по режиму, путіноподібний телевізор, узурпація медіасфери. Ну, тобто ми, як розумієте, апелювати, що це є боротьба за демократію, не будучи демократією, ну, вибачте на слові, ну, то якби трохи лицемірно, то воно, ну, це так якби тут, ну, не співпадає воно по факту, так? Тому тут, якби розумієте, тут на порядок денний буде все ж таки виходити вже на 25 рік внутрішній порядок денний. Аби могти претендувати на рішення світу по Україні, яке би нам підійшло, треба трохи постаратись, а не тільки, от розумієте, апелювати там героїзмом і смертями. То вже якби і так зрозуміло, війна то страждання. Але тут уже, розумієте, трохи мають бути більш такі каркасні речі, так? А їх нема. А їх немає, тому воно буде якось так вирішувати, знаєте, якось так от. Це така, я б сказав, такий гурток ручної ліпки. Знаєте, ото продають ті сертифікати, йдеш на 2 години ліпити кераміку. Воно таке ліпити, щось із ліпи, то із ліпи. Ну, бо тому що тут, розумієте, цінності вже якби вибиті з-під основ. Зараз вже будуть угоди, домовленості, оці цінності вибиті, тому що, ну і на ціннісному рівні, ну, не, ну якби, вибачте на слові, стільки тут наші нахомутали, що тут, ну, дуже запитань по наших тепер є. І воно буде все одно рано чи пізно поставати, а з Трампом особливо. І тому що? Тому на поверхні лишаємо просто як затравку наступних тем для роздумів. На поверхні лишаємо дуже просту річ. Зацікавлення в Україні буде лише зараз титульно одне – розплата унікальними цінними надрами. Що записано четвертим пунктом, чи який він там в плані перемоги, який десь там дуже презентований, на що вже відгукнувся Трамп, потираючи руки, зацікавлення надрами. Це 111 мільярдів тонн цінних корисних копалин сумарною кількістю, більшістю, ну там, вартістю понад 14 трильйонів доларів. Літій, графіт, уран, титан, коксоване вугілля та інші дуже цінні копалини, які унікальні і рідкісні, якраз Україні так благословенно буде, напевно, тим розплачуватися надрами за пошук якогось хоча б рішення.
Ось таким виходить порядок денний на 25 рік. Нічим вже не можна зацікавити, крім як розплатою цінними надрами. Ото прийшли за 2 роки ходінь по дипломатії, підписувань всяких угод усіх з усіма, а пізніше що виявилося? Що можемо зацікавити тільки доступом до інвестування в надра. Дуже цінні, там рідкоземельні елементи, які там в 1% є взагалі десь на планеті Земля. Ось такий, от, власне кажучи, світовий масштаб, отака світова гримаса теперішньої ситуації. Принаймні, я за підсумками Ріо-де-Жанейро це абсолютно чітко побачив. Тим, власне, хотів з вами поділитися, попросити вас теж взяти до відома і так собі, знаєте, так, якось так розширити горизонти, так трошки на те подивитися більш глобально. Можливо, в цьому плані і мій відеоблог, така відеодоповідь вам стане у пригоді, за що вам сердечно дякую за підписку на YouTube канал, на Telegram канал теж. І особлива вдячність за те, що, можливо, ви звернете увагу на реквізити в кінці тут під описом відео. Завжди публікую реквізити з проханням офірувати, робити дуже скромні пожертви на існування мого контенту. За це вам щиро дякую. І до зустрічі, всього доброго!